Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців, які дивляться мої розклади на місто Запоріжжя. Зараз 14:47, п'ятниця, вже 2 грудня, люди. Тут мене жінка питає, на що ви показуєте телефон? Мені так удобно. Я показую, в який час я роблю розклад і яка дата. Щоб це не писати. Я показала і все. Бо коли писала поначалу ту дату, вічно якісь помилки робила. Так що так. А так показала і все. Ну і, як кажуть, для історії це важливо. Мало ли що трапиться, знаєте як. Ну що, працюємо. Давайте подивимося, що у нас буде на цю добу. Мабуть, треба включити світло, бо взагалі темно. І дивимося наше Запоріжжя. Ось воно. Дуже гарно працює мапа, мені подобається на ній працювати. Більш якось йде мені, не знаю, як вам. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Карти мількають, теж пише, карти мількають. А як їх тасувати? Я ж не буду отак їх тасувати. Це скільки я буду відео робити. А їх треба тасувати. Так, ну і дивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені загальну ситуацію на ці 24 години від цього часу, яка вона буде в плані ракетних ударів, дронів, С-300 тощо по місту Запоріжжя. Ну, гарні карти, прекрасні, будуть якісь домовленості, до речі, будуть якісь, може, просто даже общення людей буде. Дуже яскрава жіноча енергетика тут, іде захист. Жінки захищають свої домівки. Так що, бачите, які у нас карти. Ну і також працюють і ті, які здають позиції нашим ворогам, але їм то нічого хорошого не несе. У нас все одно новини переважують гарні, ніж погані. Тому, судячи по всьому, Якщо воно там щось і трапиться, то воно нас особисто не коснеться, бо, ну, тут немає таких страшних карт. До речі, був вибух один до сирени, то, сподіваюсь, мабуть, прилетіла якась С-300, чомусь одна. Якось вони вже економлять, непонятно. Ну, прилетіло, бачите, тушили там пожар, фото виставлено, в інфраструктуру. На жаль, хтось зараз може сидіти, а може вже налагодили без електрики або без тепла. Так, давайте подивимося сигніфікатори ударів ракетних. Покажіть мені картинку. Ракетні удари. Позитив для нас. Позитив для нас, то що це буде рулетка, люди. Так, будуть летіти ракети, але для нас це буде рулетка. Куди воно буде летіти? Негатив для нас. Негатив для нас, що це буде якась історія така дуже важлива. Чим вона закінчиться? Закінчиться більш-менш, бачите, трансформація йде. Риби, трансформація, ну треба класти ще одну карту. Закінчиться більш-менш нормально, бо ця трансформація йде на користь і вона лежить між дуже потужних карт. Це океан, це все матеріальне, це всесвіт, тобто щось таке буде, знаєте, <clears throat> ще й хрест. Але це, бачите, падає нам на негатив, а на позитив те, що це буде рулетка. Будемо сподіватися, що зіб'ють наші хлопці ракети і все буде добре у нас. Дайте мені, будь ласка, карти сигніфікатор ударів дронами на сьогодні, на ці 24 години. Для нас позитив і негатив. А позитив те, що зміни йдуть, і дрони не особисто ми їх, може, сьогодні якось, ну, їх не буде, скоріш всього, що їх не буде. Якось так, я це розумію. Їх не буде. Вони їх економлять, і ми їх збиваємо, тому немає сенсу в тому.
Ну і давайте подивимось болюче питання, ці оці С-300. Хлопці відігнали, звісно, дали їм прочухана в Гуляйполі, відігнали їх, вони там щось поривалися, їм там добре наваляли. Але ж вони ті С-300 підганяють і коли тільки вспівають. Давайте, покажіть мені, будь ласка, карти, сигніфікатор карту для С-300. Гарні новини. Що то буде для нас позитивом? Ой, Боже. А що буде негативом? Ми будемо працювати. <clears throat> Тобто С-300 можуть бути люди, я вам можу так сказати. Можуть бути, незважаючи, що тут гарна карта. Але ж вона показувати може, що вони будуть, розумієте? Якщо нам на позитив лягли пльотки, мітьолки, це швидкі дії, швидке реагування, хаотичне таке, знаєте, тобто, ну, С-300, як їх збивати. А позитив, негатив для нас, що ми будемо все одно працювати, незважаючи на те, що ми будемо мати з цього. Будемо з цього опять-таки мати рулетку, чи попадуть, чи не попадуть, чи будуть кидати, чи не будуть кидати. Це таємно, це закрита і неясна ситуація. Реально вони С-300 <clears throat> підганяють, вони самі не знають, що, як і коли вони то будуть робити. В них от хаос там, розумієте? В них хаос. Щоб ви розуміли, я вам зараз покажу це. Будь ласка, карти, покажіть мені, в якому стані знаходяться російські війська на зараз, на ці сутки. Покажіть мені, будь ласка, їх ситуацію. Башня, всадник і домівки. А башня це, ну, розуміємо все, що таке башня, да? Це державне, це силове, це щось таке. І в них там ідуть новини, вони йдуть стабільно такі, це їх, як кажуть, стабільна обстановка, постійно йдуть новини. Стабільно, постійно йдуть, як типу, ну, хороші новини, але бачите, які вони в них. Вони в них йдуть по луні, це почуття у людей, вони постійно знаходяться в такому колиханні, туди-сюди, це немає людині спокою. Ця карта, вона це показує, що немає спокою, немає цих спокійних новин, немає спокійного того тилу, немає спокійного тої стабільності, немає, по місяцю немає. Тут от з тої сторони місяць, з тої сторони башня. Розумієте, тут їх штовхають, а тут їх не особисто там і чекають, як кажуть. Ну, така от у них обстановка. Тому Це я так просто кинула, щоб ви розуміли. Там хаос. Хаос. Тільки в кадрових частинах якихось там окремих, може щось якось зрозуміло. А так, в цілому там хаос. Хаотичні оці всі рухи і дії. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть руйнування на ці 24 години по місту Запоріжжя від ракетних ударів тощо. Трансформація, башня, люди, ну, це серйозні карти. Але вони нам не показують, ось трансформація лежить. Вона лежить, в принципі, ну, ця карта, вона негативна, але вона не дуже така страшна. Я вам можу сказати, опять-таки, чи будуть руйнування. Під питанням, чи будуть руйнування, тому що предыдущий розклад нам показав, що на С-300 буде рулетка. Ракети будемо відбивати. Дронів, по принципу, не буде там. А от з С-300 питання, тому воно таке ось лабіринт, ось оці їхні сообщення, якісь там накази, прикази, переписки, в общем. Але по башні вони, звісно, не дуже файні, як кажуть, знаєте. Всі чотири карти, оці всі, вони всі негативні. Тому я не можу сказати 100%, що будуть руйнування. Не можу сказати на 100%, що будуть руйнування. Бо оці карти, вони залежать, ось трансформація, да, це залежить від сусідніх карт. Сусідні карти ніякі, вони не про що. Немає ясності, розумієте? Башня так, її теж треба дивитися. Вона з цієї сторони, ось все хорошо, це наша Україна, це наша державність. І йде трансформація наших будівель. Яка трансформація? А фіг його знає яка. Бачите, лабіринт. Все. Не відкриває нам, не дає відповідь, чи будуть вони ті руйнування. Але давайте ми все ж таки попитаємо, з іншого боку зайдемо і спитаємо по стовпчиках, так чи ні. Чи будуть руйнування в місті Запоріжжя від ракетних ударів, дронів, С-300 тощо. Давайте подивимось. Направлення. Направлення яке?
З проблемами ні. Ні, гора нам каже ні, скоріш всього, що не повинно бути у нас руйнувань. Руйнувань. Ну, добре. Бачите, там не показувало, взагалі не відкривало. Тут показало, що не буде. Не буде. Гора – це негативна карта, яка дає відповідь ні. Дивимося далі. Чи будуть людські втрати на ці 24 години по місту Запоріжжю від ракетних ударів, дронів тощо? Ні, не повинно бути. Все должно бути добре. Сонце. До речі, це довга карта. Сподіваємося, що вона протягнеться якийсь час у нас, не тільки цю добу. Так, давайте ми подивимося житлові будинки. Житлові будинки по всьому Запоріжжю, там, де проживають люди, чи будуть якісь руйнування, падає башня, нервова обстановка. Башня у нас між, о, бачите, маски впали і домівки. Тобто є стабільність, але є і колаборанти, які працюють, тріпають нервну систему. Ну, я хочу вам сказати, що по башні удари тут... Опять, бачите, о, тобто під питанням, під питанням, під питанням. Тут же ще й лупа впала. Під питанням, люди, руйнування, бо воно все залежить, чи будуть удари. А удари у нас йдуть, тих не буде, а ті рулетка. Ця руська рулетка у нас буде продовжуватися, поки не буде паритету. Поки ми не почнемо кидати по ним ракети, щоб долітали, сука, аж до Москви. Трахнуть там по голові комусь. І в Кремлі, і в Білому домі. Ну, це той їхній же теж називається той, що вони в 91-му по ньому стріляли. Так, будь ласка, покажіть мені приватний сектор міста Запоріжжя, чи будуть руйнування будинків. Не повинно бути, всі три карти гарні. Покажіть мені промислові об'єкти на правому березі, чи будуть вони зруйновані десь на ці 24 години, чи будуть руйнації від ракетних ударів, дронів, С-300 тощо. Правий берег, промислові об'єкти.
Ну, тут, бачите, криси. Криси це роблять вже давно цю пакость, таємно. Роблять це колаборанти. Але поки що вони не готові. Ось рулетка, не готові. Не знають вони ще, не знають, чи будуть опять. Бачите? Правий берег, промислові об'єкти, там вони не можуть вибрати, не можуть рішитися. По-перше, куди стріляти і, в принципі, чи стріляти сьогодні. І це не перша така історія, це повторюється і повторюється. Давайте подивимось по лівому берегу теж питання, чи будуть руйнації промислових об'єктів на лівому березі міста Запоріжжя в цілому. Спочатку подивимося в цілому. Ой, люди, тут більш така ситуація двойственна, те ж саме, що і рулетка. Бачите, тут у нас, ну, так, а ну, часи. Може бути така історія, бо час вже показує колодязь. Тобто це вже зріле таке рішення по часам, і вони вибирають. Ну, давайте подивимося. Дивимося Заводський район, там, де промислові об'єкти. Чи будуть там руйнації сьогодні від ракетних прильотів, ударів, снарядів і таке інше. Давайте подивимося. Риби зразу впали, рішення, хитрі плани, зміни. Зміни на краще. Успіх. Значить, не буде тут ударів. Якщо і буде, то він не нанесе такої великої шкоди, бо там успішно все закінчиться. Ну і давайте подивимось, звісно, Мотор Січ. Чи буде удар по Мотор Січі на ці 24 години? Ой, що я так таємно вже розкрию вам. Теж невідомо особисто, бо тут лабіринт. Теж воно під питанням. І, в принципі, непогані тут звістки будуть. Ну, близько, близько до гарних новин, тобто якось воно більш-менш. Але буде нервова обстановка, люди, у вас, будете ви в напрягі, Мотор Січ, звісно. Ну, ви знаєте, в руках сидить Богуслаєв. Та візьміть його, бляха-муха, за одне місце і скажіть, що якщо іще хоч одна ракета туди впаде, відрубаємо, бляха-муха, півруки. Ще впаде, ще півруки. І будеш ото з недо...
Руками з недоногами загибатися тут. І хай він дзвонить своїм господарям туди і каже про це. Хоча, я думаю, вони мали його на увазі. Пограбують його маєтки та й все. Для росіян це так, як покурить. Дуже вони переживати будуть. Так, добре. Давайте подивимося вокзали. ЖД1, ЖД2, Запоріжжя ліве. В принципі, все нормально. ЖД2, що тут буде? Нічого страшного особисто не буде. Башня падає, якесь рішення, якісь тут будуть. Але, ну, а по грошам тут все буде вирішуватися. Все нормально, по вокзалам все добре, люди, їдьте, куди вам потрібно. Так, дивимося торгівлю. А, ні-ні-ні, мости, мости. Мости ми дивилися, мости. Так, давайте подивимось, навіть якщо я і дивилася, я не пам'ятаю просто. Кожен день одне і те ж саме, я можу так, знаєте. Так, значить, новий мост, Дніпрогес і Преображенський. А, може і дивилися, да, там гроші падали, як завжди. От розумієте, оцей новий міст, він все ж таки строївся, не знаю як. Тому там вони там крадуть гроші по тому новому мосту, але тут, в принципі, більш-менш успішно все буде. Тут якась сила буде дуже потужно порішає всі питання. По Дніпрогесу. По Дніпрогесу йдуть якісь там зміни зараз, і я так сподіваюся, вони йдуть таємні. Сподіваюся, що іменно по захисту того Дніпрогесу. Бачите, буде все хорошо. Ну і правобережний міст, там, як завжди, там оце, ну, воно більш-менш стабільно, але це гроші, гроші, енергія, енергія. Ні, це не гроші, я трошки попутала. Ну, в основному тут займалися грошима, відмивали гроші. Подлі речі йдуть такі, і вони довго йдуть, дуже стабільно йдуть. Тому, ну, ось таке несерйозне щось воно. Преображенка там, я не знаю, що вони там латають його, латають, ніяк не залатають чи що. Нормально там все буде, тихо, спокійно, в плані військовому нічого там такого особливого не буде, не станеться. Просто тупо крадуть гроші. Так, а воно ж все одно показує це все. Так, ну і давайте подивимося вуличну торгівлю, стихійну торгівлю, бо у нас багато людей виходить, торгує, торгують те, що хто чим може. Це по всьому місту я дивлюся.
Так, ну дивіться, тут така ситуація, що трошки неясна і трошки таємна. Ну, бачите? Отак. Але в цілому нормально. В цілому нормально. Але я вам хочу сказати, от неясність, ось пльотки. Тому будьте дуже пильними, дуже уважними. Оці хлопці, що тут знаходяться, це кримінал. Кримінал і заодно і ті ходять там покидьки продажні. Так, дивимося ринки міста Запоріжжя. Яка там ситуація буде на ці 24 години? Те ж саме, в принципі, боже. Теж, бачите, хитрі плани. Ну, ходять, лазять по карманам, крадуть речі. Ну, пожалуйста. Там не буде ударів, але там кримінал розгулює. Криміналу зараз дуже багато в Запоріжжі кримінальних людей. Тут треба якось, я не знаю, що з цим робити. Поліції ніколи цим займатися. Ось, тому вони тут розгулялися вовсю. Вчора, до речі, о 12 ночі орали якісь алкоголіки, ходили, і ніхто нічого. До речі, поліцейські машини їздять у нас часто, але ну, їм повезло. Так, що їх не взяли за сраку. Так б рили окопи. Так, ну що ми ще не подивилися? В принципі, вроді ми все подивилися, все нормально буде, більш-менш спокійно буде. От, так що не переживайте, не напрягайтесь, не тріпіть собі нервну систему. Так, їм вже жалко це все кидати, вони вже йдуть. Ну, все менше і менше цих всіх речей. Тому, якщо вони будуть бити, то конкретно будуть бити, але рідше і менше. Ось так, така історія. Так що трошки, може, можна, я не то, що кажу розслабитись, ні. Але не панікувати, не накручувати себе. Спокійно жити, так, бути готовими, свічки там, фонарики, ну, павербанки не у всіх є, бо вони стоять шалених грошей. Ось, то якось так. У мене, до речі, свічки ще ті, що були, ото, я ще не купляла. Я заказала, до речі, оту фонарик, той, як, типа, вічна свічка, ото з діодкою. Ну, подивимося, скільки він пропрацює. Він в такому чехольчику вже хлопець тут робив у нас в Запоріжжі.
Ну, подивимось, скільки він буде працювати, той фонарик. Бо свічка воняє, зжигає кислород, я не люблю, я алергік, я задихаюсь від свічок. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.